Доброго дня, колеги. Значить, спілкуючись з вами в Viber, в одній з груп було таке запитання, саме в групі Кабінет інформатики, що вчора створили Google форму для учнів 10 класів і більшість здала на 12 балів. Пам'ятаю, що писали в групі, що діти можуть бачити правильні відповіді, як так робити, щоб діти не зламали правильні відповіді. Ну і тут були різні дописи, в тому числі я, працюючи дистанційно, виробив для себе певну стратегію. Я так і написав, що Google форма має недоліки, але з ними можна боротися. Я для себе виробив стратегію, тобто певний порядок дій, певний порядок налаштувань для Google форми, які дають можливість не повністю позбутися синдрому списування, а хоча б зменшити кількість тих дітей, які списують, або їм погіршити умови списування. Що я для цього зробив? Діло в тому, що я кинув в групу посилання на інструкцію, яку я зробив по роботі з Google формами, як створювати Google форми, як їх налаштувати, і там я також описав, які види параметрів налаштувань потрібно обрати для того, щоб дітям важче було списати. Ну, давайте поглянемо, як це виглядає. Ну, наприклад, от у мене є тести, я собі, знову ж таки, з підходом до дистанційного навчання, я собі в себе папочку зробив дистанційне навчання, ще тоді, коли починалися карантини в зв'язку із захворюванням грипу, я тоді почав вже працювати з дистанційним навчанням, я собі розробив в класрумі класи і почав поступово їх наповнювати. Ну і тут у мене є тести, розбив на класи, класи на предмети, предмети на типи документів, це на контрольні роботи, презентації, розв'язки задач, які я давав під час карантину, і, само собою, тести. Ну, ось, наприклад, один тест. Тест урок 43, сила струму, одиниця сили струму, амперметр. Значить, тобто створюється тест, да, в Google формі, що незручно, що дуже малий вибір типів завдань, які можна дати дитині. Тобто це тільки або коротка відповідь, або це абзац, більша відповідь, яка містить більше символів, або це відповідність, ну і вибір однієї або кількох, ну а всі останні я фактично не вважаю, що це, наприклад, у мене фізики чи інформатики, ті варіанти завдань, вони можуть мені знадобитися. Якщо, наприклад, взяти MyTestX як варіант програми або ті ж самі сервіси онлайн-тестів на Всеосвіті, на сайті на урок, то вони, звісно, краще.
Але з початком карантинних обмежень, з початком дистанційного навчання такі сайти починають працювати повільніше, в зв'язку з тим, що дуже багато людей кидається на них, починають створювати тести, це в кращому випадку, а в гіршому випадку ми просто беремо вже готовий тест, і тоді сервера даних, відповідно, сайтів, вони не витримують такого навантаження, такої кількості користувачів. Значить, давайте розглянемо той випадок, як ми налаштовуємо наш тест. Тест ми зробили. При створенні тесту ми вказуємо відповідно варіант відповіді, вказуємо обов'язкове запитання, щоб дитина не могла випадково завершити тест і пропустити якесь запитання і не дати на нього відповідь. І тут коло позначки обов'язкові, не обов'язкові, є три крапочки, де відкривається контекстне меню, і ми зможемо додати якийсь або опис, або зробити перехід між розділами, якщо зробити тест з розділами, або перемішати варіанти відповідей. Дуже зручно, коли ви ставите перемішати варіанти відповідей, і тоді навіть коли діти будуть скидати скріншоти, все рівно в суматосі вони можуть допустити помилку, і таким чином ми зменшимо ефект списування. Другий варіант – це, само собою, налаштування. Налаштування даного тесту. Обов'язково збирати електронні адреси, да? Тому що вони вам будуть потрібні, ви зможете побачити, хто це написав, і чи це дійсно електронна адреса тої дитини, яка навчається у вашому класі. Я перед цим попередньо збираю їхні номери телефонів і їхні електронні адреси. Я собі потім звіряю і дивлюся, вона чи не вона. Якщо не вона, то питаю дітей, можливо, поміняли електронну адресу. Зачастую діти дають назву своєї електронної адреси, яка і там зразу видно хоча б там чи фамілія, прізвище і ім'я, і тоді можна легко розрізняти. Друге, обмежити до однієї відповіді. Тільки обов'язково збираючи електронні адреси, ми маємо можливість обмежити, і тоді дитина з даної електронної адреси може пройти тест тільки один раз. Переглянути підсумкові діаграми тексту відповіді, це потрібно поставити, в дитини потім буде можливість зробити собі самоаналіз. Друге, на вкладці презентації ми позначаємо галочку, робимо активні моменти, такі як показати панель перебігу і перемішати запитання. Повторно здавати форму, такий варіант є неактивним в зв'язку з тим, що ми обмежили до одної відповіді. Для цього потрібно перемішувати запитання. Ну, відповідно, у різних дітей порядок запитань буде різний. А показати панель перебігу – це вже психологічний фактор. Коли дитина буде виконувати тест, внизу екрану у неї буде бігти смужечка, яка буде показувати прогрес виконаних завдань. Тобто скільки завдань вона вже виконала, який відсоток. І чим далі до закінчення теста, тим цей прогрес буде більший. І дитина психологічно буде себе налаштовувати на те, що тест завершується, треба швидше, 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 швидше.
І такий варіант теж доволі непогано може психологічно вже дітей згальмувати. Далі, да, оціночки ми вмикаємо, тому що це просто буде опитувальник без оцінок. І показувати оцінку не відразу після надсилання форми. Якщо тільки зразу після форми буде результат, дитина свої відповіді зможе відправити скріншотами всім остальним діткам, і вони зможуть написати гарно даний тест. А де респондент може побачити, вказуємо все, незараховані відповіді, правильні відповіді, кількість балів. І ось так, налаштувавши даний тест, я проводжу опитування. Відповіді дітей, діти відповідають, дуже зручно, можна побачити статистику я тут, допустимо, окремо по запитаннях і так далі. Далі, тут дуже зручно, коли ви переходите на вкладку відповіді, у вас в правому верхньому куточку знову ж таки три крапочки, які означають контекстне меню, відкриваємо їх і ставимо галочку навпроти отримувати сповіщення електронною поштою про нові відповіді. Доволі зручно, да, пошта забивається дуже швидко, тому що дитина проходить тест і, відповідно, вам приходить лист, що вона його пройшла, цей тест. Але тоді вам немає потреби кожен раз відкривати тест. Якщо він у вас один, це дуже хорошо, а якщо у вас їх багато і діти роблять на дистанційному навчанні з запізненням, і тоді вона собі там, в неї не було інтернету, він в неї потім появився, вона прийшла пізніше, як вам дізнатися, що вона вже його пройшла? А так вам прийде лист, <clears throat> і ви зможете перевірити її роботу і виставити її оцінку. Ось так просто можна налаштувати будь-який тест і таким чином, якщо, допустимо, взяти подивитися на оцінки самих дітей, я не думаю, що вони списували. Фактично розбіжність результатів не в плюс, а мабуть, трошечки в мінус за рахунок того, що все-таки дистанційне є дистанційне. Немає жодних всіх 12. Так що я використовую іменно такий спосіб. Дякую за увагу.